Триває наш телемарафон. У програмах ми неодноразово розповідали про Херсонську державну морську академію. Цей навчальний заклад знаний далеко за межами України, адже його випускники гідно несуть прапор морської професії. І ми дуже раді бачити сьогодні в студії проректора з навчально-виховної роботи Олександра Шумея. Вітаю вас!
Дякую, взаємно, теж приємно спілкуватися з вами завжди. На жаль, двічі ми вже зустрічаємось в контексті тих обставин, які викликає коронавірус і все, що з ним пов'язано.
Але дійсно це так, і все ж таки є чимало позитивного. Сьогодні ми хочемо говорити про позитив і той, який несе ваш морський навчальний заклад, коли проходиш вулицями Херсона і зустрічаються курсанти, ну, радіє серце, що Херсон – це морське місто, Україна – морська держава, і ви це демонструєте і доводите от якістю підготовки своїх вихованців.
Дякую за таку оцінку. Ми намагаємось це робити, і це півріччя, друга частина року, вона трошки стабілізувала ситуацію з моряками, тому що були складнощі у моряків всього світу. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй закликав уряди держав визнати моряків ключовими працівниками, тобто вони не дозволили світу зупинитись, але це було досягнуто, скажімо, тим, що вони змушені були пересиджувати свої контракти, вони були відірвані від своїх родин на термін рік і більше, і ми зіткнулися з цією ситуацією навіть під час проходження практики курсантів, але зараз уже ситуація більш-менш стабілізувалась. Хлопці повернулися, скажімо, з своїх контрактів, успішно складають сесію, хтось закінчує, здобуває черговий свій освітньо-кваліфікаційний ступінь, і тому зараз ситуація покращилася.
Отже, це професія таких мужніх людей, тому я переконана, що вони достойно і витримали все це, що відбулося. Але от практика, вони пройшли цю практику у повному обсязі?
Звичайно, у повному обсязі, і навіть я думаю, що вони для своїх компаній стануть особливо цінними працівниками, тому що пройти практику в нелегкий час через ось такі випробування психологічні, це загартовує. І приємно було, що та компанія, яку в цій студії неодноразово ми говорили, Marlowe Navigation, наприклад, ось вони, наприклад, дуже високо оцінили Наші намагання допомогти студентам у дистанційному складанні сесії і спільними зусиллями дійсно ми допомогли багатьом курсантам, які знаходились далеко від Херсону, все-таки не відірватися від навчального процесу і успішно закінчити рік.
Тобто ви знаходили інші ресурси і резерви для того, щоб курсанти працювали. Дистанційно у вас, я знаю, був процес дистанційний, так, якийсь час?
Ми просто завчасно до цього готувалися. У нас декілька років накопичувалась, скажімо, віртуальна платформа навчальними курсами, спецкурсами. І тому зараз нам легко було перейти на дистанційну форму навчання. Звичайно, вона не вирішує всіх проблем. Ми змушені практичне навчання все-таки на тренажерах проводити його в обмежених групах, але залучати курсантів до цього процесу.
Навіть і посвята в курсанти відбувається завжди, ну так потужно цього року.
В цьому році ми, розуміючи, що це є обмеження щодо там перебування одночасного людей, проведення масових заходів, ми зробили посвяту, але вперше вона пройшла в закритому режимі на території екіпажу, і навіть був такий прецедент, що деякі групи були на самоізоляції через випадки захворювання. Але свято принаймні вдалося, ми його транслювали і традицію не перервали. Сподіваємось, що в наступному році мешканці міста побачать знову курсантів, які проходять строєм по вулицям міста, і це буде традиційна посвята на набережній Дніпра.
А знаєте, Олександр Івановичу, що з курсантами і з викладачами вашої академії ми зробили низку таких програм «Кают-компанія» з вашим навчальним закладом і з коледжем рибної промисловості. І от ми дійсно наочно побачили, який високий рівень підготовки от на цих тренажерах курсантів. Вони прямо такі, ну, готові капітани. Усі хочуть бути капітанами і володіють англійською мовою, виконують усі завдання. Ну, це таки вражає.
Розумієте, от в цьому році міністерство ввело нову форму так для школярів ЗНО, так для бакалаврів, ті, які хочуть стати магістрами, ввели єдиний вступний іспит з англійської мови. І ось, тобто всі вузи складали студенти. Тобто херсонські вузи продемонстрували десь рівень складання бакалаврами англійської мови на рівні 50-60% від тих, хто брав участь в цьому незалежному від вузів іспиті. Випускники академії бакалаври склали на 92%.
англійську мову.
Коментарі зайві тут.
Тобто <laughs> рівень викладання англійської мови і готовність їх до роботи саме за цим сегментом дуже висока, і ось вступ до магістратури це довів. Тобто в області найкращий вуз, ну і, напевно, це один з найкращих показників в Україні.
Це дійсно приємно, за такою стоїть велика робота усього вашого викладацького складу. Так? Як готуєтеся ви, цей карантин, він таки став і випробуваннями, і вніс, звичайно, і корективи, і взагалі наше розуміння, переоцінку багатьох от складових життєвих. От з яким ви настроєм, з якими діями вступаєте вже, готуєтесь до нового 21-го року?
Я думаю, що більшість нашого наукового складу, викладацького складу академії використала це для, ну, скажімо, для концентрації на наукових якихось своїх планах на майбутнє, і зайнялось саме безпосередньо наукою глибше, тобто з'явилось, можливо, більше можливостей, і це дало певні результати. Ось 20-й рік у нас пройшов в такому науковому відношенні дуже плідно. Якщо там на початку 20-го року наш професор, доктор технічних наук Букетов отримав звання заслужений діяч науки і техніки України, всередині року він став лауреатом Державної премії в галузі науки, то ось буквально тиждень назад атестаційна комісія Міністерства освіти і науки присвоїла наукове звання професорів відразу трьом співробітникам академії. Такого ще не було за історію.
Тобто часу не гаяли ваші викладачі, так?
Звичайно. Це крім захисту докторських, кандидатських, присвоєння званів доцентів, але ось відразу на одному з засідань атестаційної комісії присвоїли звання професорів.
Вітаємо їх, вітаємо академію. Олександр Іванович, скажіть, будь ласка, а цей карантин, як він позначився на працевлаштуванні ваших випускників? Отже, наближається вже цей час, коли вони мають прийти на робочі місця.
Ну, суттєво, скажімо, був період, коли було проблематично піти в рейс, але зараз якраз морський транспорт демонструє позитивну динаміку. Тобто є, якщо говорять, що коронавірус викличе світову певну економічну кризу, і ми це відчуваємо, то морські перевезення зростають. Ось говорять, що Китай вже демонструє там 5% зростання обороту торгового якраз морського транспорту. Тому є надії, що якраз після закінчення цих всіх локдаунів і обмежень якраз морська галузь буде демонструвати зростання. Тому наші моряки не позбавляться робочих місць. Тобто їм буде чим займатися в світовій торгівлі.
Сьогодні вже прийнято закон про водні перевезення, так? Внутрішні водні перевезення. Це теж збільшиться і роботи можуть працювати і в каботажному флоті, правда? Адже за кордоном водні перевезення становлять до 50 і більше відсотків, у нас всього там 5, так?
Говорять експерти, що там в найближчій перспективі цей закон дасть, що там Дніпром будуть перевозитись біля 30 мільйонів вантажів, там обраховують, що це 15 мільярдів товарооборот. Ну, скажімо, зацікавленість галузі ми відчули, і компанія «Нібулон», і Вадатурський, часті гості академії. І ось вони дивляться на наших курсантів як на фахівців, які прийдуть і до них працювати. І, до речі, пропонують і конкурентну зарплату, враховуючи, що це графік роботи 2 тижні через 2 тижні. Тому, якщо орієнтуватись на компанію «Нібулон», то дійсно внутрішні водні шляхи теж мають перспективу до розвитку, і це теж буде певна ніша для тих, хто там психологічно не готовий піти на довгі контракти в море, але може працювати тут.
Тим більше, що на Херсонщині, в Україні взагалі є уся інфраструктура. У нас і заводи, і порти, і морські навчальні прекрасні заклади. Все це треба об'єднати. І ось такий процес зараз йде. Ми ці питання ставили навіть і президентові України, коли він був, і прем'єр-міністру, і вони всі говорили, що так, це перспектива, це майбутнє розвитку саме от водні перевезень.
Ну, будемо ж сподіватися, що і внутрішні перевезення, скажімо, викличуть і для Херсона позитивну динаміку розвитку суднобудування. Тому що, крім моряків, у нас є ще гарні традиції суднобудування.
Суднобудування, судноремонтні заводи. Будемо сподіватися, що вони відновлять свою діяльність теж от і разом з вами, з Морською академією. Олександре Івановичу, раді вас бачити і хотіли б ваші побажання усім телеглядачам, вашим курсантам, випускникам, морякам. Усім прошу.
Знаєте, 20-й рік, напевно, вніс ту корективу, що тепер всім хочеться бажати здоров'я. Я думаю, що воно нікому не завадить, тому найперше здоров'я, а для моряків вдало йти шляхами обраної професії, отримувати гарні контракти, забезпечувати свої родини, виховувати дітей і віддавати їх на навчання до морської академії.
Дякую вам. Хай завжди буде 7 футів під килим. Дякую за участь у нашому марафоні. Шановні друзі, у марафоні брав участь проректор з навчально-виховної роботи Херсонської державної морської академії Олександр Шумей. Чекаємо наступного гостя.